Всім привіт, з вами адвокат Олексій МЕНДРУХ. Ну що, є таке нагальне питання розлучення онлайн. Якщо ви перебуваєте за кордоном, е, або це жінка, або це чоловік, не є важливо, і ваші шлюбні відносини вже вони ну, не склалися. Да? Тобто фактично їх вже немає, юридично вони залишаються. Ви перебуваєте за кордоном, не знаєте, що з цим робити. Звертайтесь, допоможемо в цьому питанні. Все це відбувається онлайн, вам не треба ні, нікуди їхати, не треба ніякими документами, паперами займатись. Все це зможемо зробити за вас, сходити в суд, представляти ваші інтереси, забрати рішення суду, направити його куди потрібно, звісно. Тому звертайтесь, якщо буде така потреба. Наразі статистика показує, що дуже багато розлучень. Ну тут же я коментувати з цього питання не буду. Це кожна людина для себе вирішує сама, чи зберігати їй такий шлюб, чи не зберігати, якщо розлучились і поїхали за кордон. Тут же вирішуєте.